СДВ Консалтинг, привіт. Приїхав до хати. Хочу швидко записати це відеозвернення. Перше, хочу подякувати людям, які долучаються до команди СДВ Консалтинг, які ми щоденно відкриваємо нові міста в Україні, а також за межами України. Хочу подякувати своїм дівчаткам, які працюють плідно і плідно наголошую ще раз вам і хочу їх похвалити, що вони в нас такі молодці. Вони проходять навчання і ми йдемо до своїх цілей. Перше, саме головне, пішла практика, це стосується людей, які проживають за кордоном, в першу чергу за кордоном, які виїхали з, з певними обставинами, хто багатодітний, хто інвалід, неважливо не як, до війни є велика проблема для вас. Якщо ви гадаєте, що ви там знаходитесь і ви думаєте, що ви втікли відповідки, це не так. Хочу застрягти. Пішла практика, що якщо приходить повіська, не зважаючи, чи ви отримали її, не отримали, до Затрі...